Глава 5. Чутки про апокаліпсис досягли Беркшира. Я не бачив Джейсона і Діану кілька років після тієї вечірки з санками, хоча й підтримував зв'язок. Ми знову зустрілися у той рік, коли я закінчив медичну школу, на орендованій дачі влітку в Беркширі у 20 хвилинах їзди від Тенглвуда. Я був зайнятий 4 роки навчанням в коледжі, плюс був добровольцем в місцевій клініці і почав підготовку до докторської дисертації за кілька років до того. Мій бал GPA, результати екзаменів і купа рекомендаційних листів від викладачів, лікарів клініки та інших маститих авторитетів, плюс Едова щедрість, дозволили мені влаштуватися у Нью-Йорку в медичне містечко Стоні Брукс на ще 4 роки. Все це було зроблено, у мене за спиною був закінчений коледж, і я міг сподіватись на принаймні 3 роки стажування, перш ніж стати практикуючим лікарем. Що поставило мене у один ряд з більшістю людей, які продовжували вести своє життя так, ніби оголошення про кінець світу їх не стосувалося. Можна було вести себе інакше, якби кінець світу був розрахований до дня і години. Тоді ми усі могли б вибирати будь-яку лінію поведінки, від паніки до святкування урочистих подій і розіграти закінчення історії людства з пристойним почуттям жалю і оком на годиннику. Але те, з чим ми зіткнулися, було просто ймовірністю нашого можливого зникнення. Сонячна система швидко ставала непридатною для життя. Ймовірно, ніщо не могло захистити нас від розширення Сонця. Ми всі бачили зображення, отримані НАСА з орбітальних зондів, але ми поки що були захищені від цього катаклізму, з причини, якої ніхто не зрозумів. Криза, якщо це була криза, була невидимою. Єдиним доказом, доступним для почуттів, була відсутність зірок. Їх відсутність потрібно було сприймати в якості доказу, тобто доказ був фактично відсутній. Отже, як би ви побудували своє життя перед загрозою зникнення? Це питання визначило життя нашого покоління. Джейсону це вдалося досить легко. Він кинувся в проблему стрімко. Спін швидко став його життям. І ця проблема, як я вважаю, досить легко вирішилася для мене. Я схилявся до медицини так чи інакше, і здавалося, що ще мудрий вибір в поточній атмосфері вируючої кризи. Можливо.
Я уявляв себе рятуючим життя, якщо кінець світу прийме більше, ніж гіпотетичний характер, але відбудеться не миттєво. Хіба це питання, якщо ми всі приречені? Навіщо зберігати життя, якщо все людство зникне? Але лікарі, звичайно, врятувати життя на землі не могли. Ми могли лише продовжити його. А при відсутності такої можливості ми могли надавати хіба допомогу та полегшення від болю, що могло виявитися найбільш корисною навичкою з усіх інших. Крім того, коледж і медична школа були одним довгим, невпинним, виснажливим процесом, який, проте, вітався, оскільки відволікав від головної світової біди. Отже, я пристосувався, як і Джейсон, але багато людей мали набагато більше вільного часу. Діана була однією з них. Я прибирав орендоване двокімнатне помешкання в Стоні Брук. Коли з'явився Джейсон. Це було на початку дня. Оптична ілюзія сонця нічим не відрізнялася від справжнього. Мій хундай був упакований і готовий їхати додому. Я планував провести кілька тижнів з моєю матір'ю, а потім проїхати через всю країну, ледарюючи і відпочиваючи тиждень або два. Це був мій останній вільний час, перш ніж я починав стажування в Харбор-В'ю в Сіетлі, і я мав намір використати його, щоб побачити світ або, принаймні, ту його частину, яка вкладалася у квадратні дужки між штатами Мен і Вашингтон. Але у Джейсона була інша ідея. Він ледь дозволив мені встигнути привітатися. Як поживаєш, як справи, і одразу ж взявся керувати. «Тайлер», – сказав він, – «це склалося занадто добре, щоб не завітати. Ед зняв дачу в Беркширі. Де він? Це добре придумано. Але не може скористатися нею. Минулого тижня він здійснив поїздку на завод з виробництва алюмінієвих профілів в Мічигані. Впав з вантажної платформи і отримав тріщину кістки стегна. Мені шкода. Це несерйозно. Він вже кульгає, але ще побуде на милицях деякий час. І він не хоче проїхати весь шлях до Массачусетсу, сидячи і смокчучи перкодан. І Керол теж не в захваті від цієї ідеї, що й не дивно. Керол зробила кар'єру п'яниці. Я не можу собі уявити, що їй робити в Беркширі з Едом Лайтоном, за винятком, щоб випити ще. Справа в тому, Джейс пішов далі, що він не встиг відмовитися від договору оренди, отже будинок буде порожнім протягом 3 місяців. Так що я подумав, ти закінчив медичний коледж, і поки у відпустці ми могли б відпочити разом принаймні пару тижнів. Можливо, поговоримо з Діаною, щоб приєдналися до нас. Концерти, прогулянки в лісі, як у старі добрі часи. Я справді можу організувати це зараз. Що скажеш, Тайлер?
Я збирався турнути його вниз, але подумав про Діану. Я подумав про декілька листів і телефонних дзвінків, якими ми обмінялися за весь цей час, і всі невирішені питання, які залишилися між нами. Я знав, що зроблю мудро, якщо відмовлюся. Але було вже надто пізно. Мої губи вже сказали, що так. Отже, я провів ще одну ніч у Лонг-Айленді, тоді закинув останні з моїх пожитків в багажник автомобіля і поїхав на північний державний бульвар Лонг-Айленда. Дорога була вільна від руху машин і погода була прекрасна. Високо вгорі синіло небо, і було приємно тепло. Я хотів би продавати наступні дні за будь-яку розумну ціну, щоб назавжди оселитися в цьому дні липня. Я відчував, що нерозумно, тілесно щасливий, яким не був протягом тривалого часу. Тоді я увімкнув радіо. Я був достатньо старий, щоб пам'ятати часи, коли радіостанції були будівлями з передавачем і вежами антен. Усі захоплювалися місцевим радіомовленням. І ця мода мандрувала з міста в місто. Багато з цих станцій, як і раніше, передають, але у моєму Hyundai прийом аналогових радіостанцій помер приблизно через тиждень після закінчення гарантійного терміну. Залишався набір цифрових кодів, які передавалися через один або декілька едесфретів, що літали високо вгори. Зазвичай я слухав джаз ХХ століття, взявши за звичку ритися в колекції батькових дисків. Це, як я любив думати, була його справжня спадщина для мене. Дюк Еллінгтон, Біллі Холідей, Майлз Дейвіс. Була також стара музика, ще коли був молодий Маркус Дюпре, яка передавалася таємно, як сімейна таємниця. Те, що я хотів почути прямо зараз, було Harlem Airshift, але хлопець, який перевіряв мій автомобіль перед поїздкою, скинув мої установки і запрограмував лише новинний канал. Отже, цю можливість я, схоже, втратив. Так що я застряг на стихійних лихах та скандальній поведінці знаменитостей. Була навіть розмова про спін. Ми почали називати подію спіном. Хоча люди у більшості країн світу не вірили у нього. Опитування давали досить чітке уявлення про спін у людей. НАСА опублікувало дані з орбітальних зондів у ту ніч, коли Джейсон зламав своє слово і повідомив новини Діані і мені. І лавина європейських запусків підтвердила американські результати. Але все-таки навіть через 8 років після того, як це стало надбанням громадськості, тільки меншість європейців і північноамериканців вважали його загрозою для себе чи своєї сім'ї.
У більшій частині Азії, Африки та Близького Сходу переважна більшість людей вважали його якимось проектом США чи нещасним випадком після, ймовірно, невдалої спроби створення якоїсь системи ПРО. Якось я запитав Джейсона, чому це так. Він відповів цілою лекцією. Розглянь питання про те, як ти можеш їх переконати. Ти хочеш говорити з населенням з практично доньютонівським розумінням астрономії. Як багато тобі потрібно знати про місяць і зірки, коли твоє життя складається з добування достатньої кількості біомаси, щоб прогодувати себе і свою сім'ю? Щоб сказати щонебудь осмислене про спін таким людям, ти повинен почати дуже здалеку. Земля, ти повинен сказати їм, існує вже кілька мільярдів років. Багато хто одразу ж почне боротися з концепцією мільярдів років, почувши її, можливо, в перший раз. Більшість це проковтнуть, особливо якщо вони виховувалися в мусульманській теократії, глухому селі чи в державній школі з уроками Біблії. Далі потрібно сказати їм, що Земля не змінювалася дуже довго, що цей період був набагато довшим, ніж наш власний, океани були парою і повітря було отруйним. Потрібно розказати їм, як спонтанно виникли живі істоти і розвивалися спорадично протягом 3 мільярдів років, перш ніж з'явилася перша, ймовірно, людська істота. Тоді сказати про Сонце, що воно здається нам постійним, але народившись з хмари газу і пилу, в один прекрасний день, через кілька мільярдів років, воно розшириться, поглине Землю і в кінцевому підсумку, позбувшись свого зовнішнього шару, скоротиться до невеликої планети з надщільної речовини. Космологія 101, чи не так? Ти вибрав її з усіх цих книг у м'якій обкладинці, щоб почитати, і вона стала твоєю другою натурою. Але для більшості людей це буде абсолютно новий погляд на світ і, можливо, буде наступом на їхні основні переконання. На їх раковину, в якій вони ховаються. Нехай вони спочатку це усвідомлять, а потім дай їм реально погані новини, що час змінний і непередбачуваний, що наш світ, який виглядав для нас стабільним і нормальним, чомусь був замкнений у сферу у вигляді космологічного холодного зберігання. Чому це було зроблено з нами, ми точно не знаємо. Ми вважаємо, що ця дія викликана навмисно суб'єктами настільки потужними і недоступними, що їх можна вважати богами. І якщо ми будемо злити богів, то вони знімуть свій захист, і досить скоро почнуть плавитися гори і кипіти океани. Але не вірте нам на слово. Не звертайте уваги на пори року і сніг, який приходить на гори кожної зими, як завжди. У нас є докази.
У нас є розрахунки та логічні висновки і фотографії, зроблені за допомогою машин. Судові докази найвищого калібру. Джейсон посміхнувся однією з його глузливих, сумних посмішок і закінчив. Як не дивно, журі не вдалося переконати.